Друзі, ну всім привіт. Дуже-дуже давно я нічого не записував на свій канал. І на то було, напевно, якісь причини, але я думаю, що це зараз мій мозок придумує якісь отмазки для того, щоб оправдати те, що я тут нічого не записував. Да? Цей канал існує вже з 2013 року, якщо я не помиляюсь. Тобто в цьому році вже буде 11 років каналу. І всього-навсього, ви ж бачите, тут 6 тисяч підписників. І я так думаю, я так вважаю, що більше всього тут русскоговорящих підписників. Тому, друзі, якщо ви хочете слухати цей канал на українській мові, то залишайтесь, можете розширити його між друзями. Якщо ви не хочете або не розумієте українську мову, ну, по розумним причинам, так, я проживаю в Україні, я українець, тому я буду цей канал вести з цього відео починаючи. Я зразу перепрошую за мою українську, бо нас українську вирубували прямо на корню і нас вчили російською мовою. Тому я в школі вивчався російською, в інституті навчався російською, і українську мову я вивчав тільки після інституту, ще в армії. От така історія. Тому спробую повернутися на ютубчик. Дуже багато років пропустив, дуже багато можна було записувати, і, напевно, тут було би більше підписників, вас було би більше, і було б більше контенту, ту, яку треба, хотілося б вам дивитися, і ви би підписувалися і підписувалися. Але я цього не робив. Не знаю чому, не хочу там щось поясняти. Планую записувати сюди відео. Це буде, напевно, для початку, це не буде такий як прям супер-супер якість. Це буде, напевно, записано відео на одним дублем, майже без якихось там коригувань. Ну, напевно, щось з звуком, що я зроблю, бо цей звук, я думаю, що ну, зовсім гавнячий. Зроблю щось зі звуком. Це буде таке відео щоденник, щось таке, яке я буду записувати свої думки, свої якісь ті, коротше, думки, які я вважаю потрібно зафіксувати для себе. Можливо, комусь це буде цікаво, для вас. Тому підписуйтесь, ставте лайки, хоча поки що нема чому ставити лайки. Розкажу про себе трохи пізніше, але можете подивитися якісь відео на цьому каналі. Я думаю, що щось цікаве для себе знайдете. Всім доброго вечора і побачимось вже дуже скоро. Слава Україні!